Три раунди по півтори хвилини у Вінниці пройшов відкритий чемпіонат області зі змішаних бойових мистецтв. сто двадцять спортсменів із міста та області змагаються за можливість представляти Вінниччину на всеукраїнських змаганнях. Дев'ятирічний Єгор Трегубов розповідає, на секцію зі змішаних єдиноборств прийшов півтора року тому. Його, каже, ображали в школі, тож хотів навчитися захищатися. Хлопець виступає у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів. На ринг вийшов одним із перших і переміг. Будує плани на майбутнє.
Далі я поїду на Кубок України, потім на Європу і потім на Кубок світу.
Тренер збірної області Ігор Дишливенко на цей чемпіонат підготував двадцять три спортсмени різних вікових груп. Загалом, каже, у нього шістдесят вихованців. Втім, через карантинні обмеження і відсутність тренувань добре підготуватись вдалося не всім. У перемозі своїх спортсменів, додає, навіть не сумнівається.
Медалі буде сьогодні, я думаю, досить. Я думаю, що ми будемо претендувати на місце якесь, яке ми командне ми займемо. Одно з трьох ми по-любому займемо. Поки діти мене радують, поки йдуть вперед, вже три чоловіка в мене в фіналі.
Вихованець Ігора Дишливенка, чемпіон України та двократний призер світу Олександр Хуторянський каже, єдиноборствами займається десять років. За цей час, розповідає, кілька разів ламав кінцівки та вуха, втім спорт не покинув.
Коли я виходжу на ринг чи в октагон, я чувствую адреналін та задоволення, і мені подобається ці, цей стан. Противника я не бачив, не знаю. Ну, я думаю, що я справлюсь.
Участь у чемпіонаті взяли спортсмени від восьми до вісімнадцяти років із дванадцяти клубів міста та області. Це відбірковий тур до чемпіонату України, який пройде чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня у Києві, каже президент федерації Вадим Кудіяров.
Ми вперше за останні два роки провели офіційні змагання. Достатньо широка географія даних змагань, і ми вважаємо, що дані змагання допоможуть гарно підготуватися і відібрати спортсменів на чемпіонат.
Переможців визначили в індивідуальних поєдинках та командних змаганнях. Призерам організатори підготували грамоти та медалі. Спортсмени ж, котрі посіли перші місця, на чемпіонат України поїдуть безкоштовно. Це подарунок від організаторів. Руслана Ткачук, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.